У ветеранському центрі Полтави лекція про фінансову грамотність. Це один із заходів, який організували для військових та їхніх рідних. Ірина Петряник прийшла зі своїм сином-ветераном.
Як вони тільки відкрилися з перших днів, я з ними спілкуюся. Я прийшла сюди, познайомилася і почали користуватися, так сказати, послугами цього ветеранського центру. Вони нам добре допомагають інформаційно і в плані реабілітації. Пані Анна, які потрібно нам інформація, до неї звертаюся, вона все узнає, допомагає і пояснює, деякі ми маємо права і можливості.
Ветеранський простір у Полтаві відкрили у День міста 29 червня. Від 1 липня він почав офіційно приймати відвідувачів. За словами керівника, у середньому в день приходить до десятка людей. Для роботи з ними у штаті мають 9 працівників.
У нас є соціальні менеджери, це ті, хто якраз то зустрічають, проводять первинну обробку документів і супроводжують. Є бухгалтер, в штаті в нас є юрист. І в штаті, ну, ми зараз працюємо над тим, щоб зробити ремонт в кабінеті психолога і устаткувати цей кабінет, і в нас буде свій штатний психолог.
За словами Артема Ліфрідова, почали працювати з клієнтами ще до відкриття центру. За півтора місяці обробили понад 120 звернень.
Найчастіше це саме по виплатам, по мобілізації, по пораненню, по контузії. Це і куди звернутися, прямо в який кабінет людині прийти в тому чи іншому відділі соцзахисту, чи це там міська рада буде. Ми даємо навіть з собою таку шпаргалочку, який перелік документів людина повинна взяти з собою. Якщо юридична правнича допомога, то ми контактуємо з юристом і вже призначаємо прямо дату і час, коли людині туди прийти.
Працює ветеранський центр Полтави у будні з 8 години до 17:15. Попередній запис для консультації не потрібен. Також приймають звернення телефоном. За словами керівника Артема Ліфрідова, ветеранський центр Полтави створили за грантові гроші. Це приблизно 800 тисяч гривень. Подальше фінансування та виплата зарплатні працівникам буде за рахунок бюджету громади. У закладі надають послуги для військових, ветеранів, їхніх сімей, а також родин загиблих захисників України. Зокрема, допомагають із оформленням документів, консультують з різних питань та скеровують на реабілітацію.
На даний момент у нас послуги фізичної реабілітації, ну, вони не проводяться в межах нашого комунального закладу, тому що тут такої технічної можливості немає. Але в нас є на даний момент проєкт від Ради Європи. В рамках цього проєкту в нас закладені послуги вузьких спеціалістів, це психолог, це юридичні послуги, це якраз фізична реабілітація. Просто в іншому місці, так, у себе в кабінеті він приймає.
У закладі ви скеровуєте людей.
За словами Артема Ліфрідова, згодом планують організувати кол-центр для консультацій. Такий комунальний ветеранський простір перший у громаді. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.